60 років у забутті, цвілі та смітті. Старе бомбосховище у Львові тепер просто не впізнати. 3 місяці ремонту і укриття готове приймати немало, небагато – 300 людей. Комунальники зізнаються, що коли вперше побачили занедбане приміщення, у них буквально відняло мову. Аби розчистити його, довелося завантажити непотребом аж 30 машин.
Коли ми прийшли, цей вхід був повністю занедбаний і закритий гілками і деревами, де не можна було ні пройти. А наступного входу взагалі не було, він просто був накритий желізним металевими такими дверима і більше нічого не було. Всередині була купа будівельного сміття.
В оновленому бомбосховищі усе за останнім словом техніки: сучасна вентиляція, санвузли, водопостачання і навіть генератор. Укриття хоч і залежне від міських комунікацій, але при тотальному блекдауні воно захистить людей на 5 діб.
На час відсутності електроенергії є запас води, вже стоїть, там є великі два баки, є генератор, який дозволяє на час відсутності електропостачання запустити електропостачання в самому укритті. Передбачено тут наявність теж і є вони вогнегасники, медичні теж аптечки.
Всередині укриття хоч і не по-домашньому затишно, проте тепло та комфортно. Тут є дитяча кімната з іграшками, пледи і навіть яскраві картинки. Чиновники пояснюють, що така атмосфера повинна розслабити людей. Основною ж родзинкою бомбосховища є унікальні двері, які відчинятимуться під час тривоги та зачинятимуться у спокійний час. Тож на охорону приміщення витрачати бюджетні кошти не доведеться.
В укриттях є централь, наш хаб-гібрид, повітряна тривога і автоматично відкриваються ось двері через це є дори наші, дотягувачі. І люди всі виходять з укриттів, і система стає на охорону, і автоматично двері закриваються.
Таке сучасне укриття коштувало місту більше 2 мільйонів гривень, а попереду ремонт щонайменше ще 4 старих бомбосховищ. Але, як кажуть в мерії, основне не гроші, а те, як зберегти людське життя.
Останню нараду, яку я проводив з нашими комунальниками, я дав чіткий меседж. Уявіть собі, що, наприклад, атаковані ТЕЦи, атаковані підстанції, і ми на тиждень часу лишаємося без централізованого електропостачання і теплопостачання. І ми маємо вижити в тих умовах, поки служби будуть займатися ремонтними роботами. Це мало імовірно, але краще готуватися.
Євгенія Полікарпова, Семен Пулик, ПравдаТУТ, Львів.